Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали покопати на старий хуторок. По карті, по старим картам якраз виходить ось отак вона вулиця йшла вон туди, знизу річка. І ось посадка. Ми по цій посадці ходимо, якраз чітко хати по посадці проходили. Ось гляньте, не знаю, за мною видно домова яма. Вон далі горб, там хата стояла, хтось шурфив, там зарито, все нормально. Я був в шокі, що заритий шурф зовсім. І раніше ми ходили по полю, то по полю теж попадались, ну, мідячки, радянщина, срібло, от білончики попадались. А зараз поле засіяли, вже он зійшла гречка, то по засіяному ми не ходимо і вирішили походити по цій посадочці. Цю посадку, я так зрозумів, хтось колись випалив. Ми приїхали сюди в розвідки, ми взагалі їхали на це поле, де зараз гречка. Думали, подивимося, чи воно засіяне, чи ні. Глянули, що засіяно, а якраз заїжджали через посадку, побачили, що посадка випалена. Воно навіть як випалено ось містами. Тут випалено, по цій стороні ні. То такими клаптиками є де походити. Ага, вон іще, дивіться, хата стояла, видно. І о, хтось шурф робив, шурфив. То ходимо тут. У нас, в принципі, вибор уже невеликий, тому що зараз яке вже 29 чи, мабуть, 30 квітня. То що? То вже поля позасіювали майже всі, вже особо ніде не заїдеш. Не повибираєш, чи скіфів, чи черняхів, чи радянщини покопати. Копаємо, що є. Приїхали сьогодні з Серіком вдвох. Ну і ходимо, мабуть, хвилин 20, може і більше. Серік десь пішов. Вон, гляньте, не знаю, видно, видно туди он вниз. Там теж ярок, каже, перевіри. Ну, як завжди, в розвідки. Зараз прийде з повними карманами монет. Ладно, а в мене тим часом була перша монетка. Попадались супутки, там кусочки наперстків, різні пробки, різна жбонь. Ну, більш-менш цікава знахідка, і це монетка, то попалось стільки, що зараз будемо дивитися з вами. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося монетку. Друзі, гляньте. Монетка. Сигнал був 45-48. О, вже й висохла, поки викопав. Зараз дивимось, зараз дивимося. Це 3 копійки нам попались. Зараз трошки гляньте. О, та стан вообще крутезний. 1946 рік. От що значить луг. Не удобряється ніде нічого, монетки такі, як нові всі. Так що забираємо і вихажуємо. Може, який мідячок попадеться сьогодні. Ходимо.
Ви тільки подивіться, що мені випало. <laughs> Ще й сам даже не дивився, тільки побачив і відразу включився. Сигнал був 9-10, такий низесенький. Я раз ковернув і тільки другий раз ось заглибив лопату, передивився, а він стерчить, он гляньте. Ха! І є хрестик. Клас. Хрестики я люблю. Круто. Ось така хуторщина попадається. Ну, це крутезний. Крутезна знахідка і крутезний сигнальчик. <laughs> Клас. Лайкосик. Ходимо. Друзі, ну що, знайшов більш-менш цікавий сигнал зараз. Будемо дивитись з вами і копати його також з вами. Гляньте. 70. Такий більш-менш високий на сьогодні, тому що вищих ще не було. Ще викопаємо з вами. Може, яка монетка невелика попадеться. Схожа на невелику мідь. Ну або ж на якусь жбоню. Гляньте. Сигнал кращий став. 90 аж. Так мені подобається. Як копанув, а сигнал кращий і кращий. Не чорний стає, а кольоровий і кращий. Зараз. Зараз. 91, 92, не викопав. Фух. Да, це не на полі копати. На полі побистріше і покраще копати. А тут все корні, куча всього. Копати важко. Зато тут стан більш кращий. Є. Викопав. Викопав, викопав. Аби ще це була й монетка, було б зовсім. Да, друзі, дивіться. Єсть, побачив. Побачив кругляшок, єсть. Єсть, недаром в онлайні копав хоч раз. Фух. Одна копієчка. 1901 рік. Клас, як я й казав, невелика мідь. Вона єсть. Так що, друзі, ось такий жирний лайк. Загортаю ямку і йду далі. Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали, гляньте, ось ми на такий згорівший лужок. І далі он річка.
А по тій стороні он поле, там черняхівське воно було, але воно, та, не мабуть, а воно вже засіяне, то ходимось тут. Якщо по-чесному, друзі, я вже не собирався включатись, тому що у нас почався дощ, дуже великий вітер, я не знаю, чи чуть буде ще чи ні. Була в мене одна знахідка, зараз я вам її покажу. І ходимо ми вже годинки дві, з 6 часов ранку, вже 8 година. То ходимо, в мене була одна знахідка, і гляньте, що я знайшов. Ось такий нак. І потім наступним сигналом був, ну як, було сигналів багато, проволоки, різні обломочки. Наступним сигналом випав кругляшок. Думаю, вже включусь, ладно, може щось по пергенам. 3 копійки, 1979 рік. Ось такі знахідки поки є. Так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуємось на канал, ставимо такий жирний лайкосик, а ми далі будемо ходити і знаходити цікаві знахідки, показувати вам. Так що лайкосик і погнали далі. У мене, мабуть, розсипуха, друзі. Гляньте, ось ще не зарив ямку. 3 копійки я тільки що вам знімав. І ще був сигнал прямо коло неї. Почав копати. Гляньте. 48. І я вже побачив. Вже он побачив, гляньте, кругляшок. Бачите? Ха. Ну, я впевнений, що це радянщина, но все одно цікаво. Так як поля вже позасіяли, ходить ніде. Будемо хоч щось копати. А покопати то хочеться. Ну, в принципі, хто копає, той мене зрозуміє. Так, це п'ятачок, друзі. П'ятачок, навіть і мить не буду, тому що це радянський п'ятачок, пізня радянщина. Ладно, забираємо, ходимо. Зараз перевірю тут все, може ще що буде. Друзі, ви тільки подивіться. У мене з усіх сторін річка, гляньте. Ось вона так іде, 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 а тут повертає. І он далі, далі аж туди йде. Через річку он сірік ходить. Не знаю, видно, не видно. А я сюди якось забрів, тепер не знаю, як вийти. Ну і в мене був тільки що сигнал, сигнал мідний. І такий, як мені показався кругляшок. Тут вже болото прям. Глянь, такий сигнал.
89-90. Зараз будемо дивитися з вами. Ось я вже знайшов його, але ще не розпакував. Є, друзі, це монетка. І монетка гарна, судя по стану, по цій стороні. А ну зараз ми підемо до водички, помиємо її. А, тільки вітер, я зразу вибачаюсь. Я наче з мікрофоном і з усім, але я думаю, що не спасе, тому що вітер такий дує, що просто жесть. Зараз ми її сполоснем трошки. Гляньте. Гляньте в болоті, який стан. Все видно. Майже. 2 копієчки це. Я все одно трошечки залипша. 2 копієчки. Зараз даже може і рік роздивимося. 1907 чи перший. Ось така двушечка. Ну, царьок уже є. Крутезно. Ходимо спробую тут повихажувати. Ходить тут, друзі, незручно, тому що гляньте, які ось стрючки залишались. І дуже не махнеш катушкою. Ну, все одно винюхав монетку. Ходимо. Друзі, знайшов сигнал крутезний, але на цей раз повинен бути шмурдяк. Чому? Тому що я хочу з вами його викопати. Гляньте, який сигнал. Зараз. 92-93. Вообще крутезний сигнальчик. Зараз будемо докопати чи викопати з вами. Гляньте, прям болото. Тому що я ж кажу, з усіх сторін річка. Фух. А ну. Ні. Ще десь нижче. Нижче зараз будемо докопувати. Ого. Вже прям вода виступа, гляньте, друзі. Єсть. Викопав. І громкий такий. Зараз. Зараз. Ну йде. Ну. Де кругляшок?
Він працює. Ага, десь у болоті в цьому. Ось тут, в цій грудці. А, і так не хочеться. А, побачив, друзі. Побачив кругляшок. Так не хочеться в це болото вимазатись. Ну так як це монетка, то нічого страшного. О, гляньте. Вода якраз набирається. Ми зараз її і помиємо тут. Так це круто. Круто, що тут попадаються мідячки і повинні бути у більш-менш гарному стані. Ні, ну можливо залипше. Но буде, як откисне в милі, буде гарно. Гарний стан, я впевнений в цьому. Чому? Тому що луг не удобрялись, ніде нічого. Гляньте. Це двушка, двушка Миколаю Олександровська, капуста, як її називають. Чи цариця полів. Зараз, зараз. Дивіться. Так, а ну що у нас тут? Трошки витрим, щоб не так відблискувало. Тисячу що? Що? Зараз дивимось. 1818 чи 16. 18 начебто. Гляньте, ну, в рельєфах. Я думаю, я ж кажу, мило вкину, одмочиться, то буде отака. Ладно, друзі, повиходжу тут. Хотів виходити, а тут другий мідячок уже, то буду ходити. Гляньте, ось підійшов ось якісь дерева, може тут щось стояло, хто знає. Тут більш-менш такий затишок, немає вітру, то повиходжую тут зараз. Ходим, ходим. Друзі, ви тільки подивіться, який сигнал був. Ха, думав, монетка. Ні, попався гудзик. Ладно, друзі, ходимо. Друзі, знайшов іще один сигнал. Будемо зараз з вами копати. Гляньте, який сигнал. 89. Спробуємо з вами викопати. Я вже підійшов до всіх. Вон Віталік ходить, там теж знахідка попалась в нього. 1/4 Миколаївська. Гарно він перевіряє по каталогу, скільки коштує.
Там десь Вітьок теж ходив, всі тут. На самому-самому початку. А я ходив в розвідку аж вон до тих аж, не знаю, видно, не видно очеретів. Там Серік ходив, я ходив. Це вже назад вернувся. Гляньте, сигнал ще краще. Якийсь він дуже-дуже громкий. Не дуже схожий на монетку. Таке як щось повинно бути велике. Може, банка яка? Або п'ятак. Єсть, викопав. Єсть, щось викопалось. Друзі, бачу. Щось єсть. Хе. А це попалось мені. Що? Да, це мені кришка попалась. Кришка із козацької люльки. Наскільки я розумію. Ну, все одно цікавий сигнал був. Забираємо і ходимо. Недалеко я відійшов від ямки з кришкою від люльки. А! І тут мені попався ще якийсь кругляшок. Сигнал був невисокий. Ну тільки гляньте, залипша в хлам. Да. Наскільки я розумію, що, мабуть, якась радянщина або навіть і гудзик. Гляньте, щось таке, як чи припаювались туди, чи то просто нарости такі, хто знає. Забираю, якщо що відмочиться, то прикріплю опис. Ще є в мене монетка. Гляньте, знайшов її вже, невисокий сигнал був такий. 20. Ну, вже прям висихав, поки я включив камеру. Друзі, 20 копійок. Щитовичок попався, 1933 рік. Ну, ще й стан помиється водою, буде більш-менший. Більш-менш нормальний, друзі, ще. Ось мені попадалось, не знаю, що я показував, що не показував, не пам'ятаю вже. Ось цю точно не показував, гляньте. Попався гудзик, тільки він почав відслоюватися. Я думав, що якийсь убитий, а потім з цієї сторони побачив, що це була накладка орляночка. Ось такий гудзик залипший, убитий. Потім ще один гудзик. Радянщина, царьки. Ну, якось так. Ходимо.
Друзі, а ось ми біля машини. Гляньте, скільки всього накопали. Общий план. Вообще просто крутезний. Як ви думаєте, чиї це знахідки? <laughs> Друзі, сьогодні їздили в чотирьох. Знахідки Віталіка. Та не шелести ти. Знахідки Віталіка. 1/4 попалась йому. Миколаївська 1906, так? 5 копійок, 1956 рік і гудзик. Ти копав чим? Квазар. Квазар АРМ. Серік з 900 еквіноксом. Гляньте. Напав на небиту хатку, походу. Ходили по лугу. То, друзі, гляньте, скільки він цього набомбив. Ну, я думаю, ми рахувати їх не будемо, тому що їх дуже-дуже багато. Це все ось радянське. Куча просто радянських. І гляньте, ще й стан, як помиється, буде гарний. І ранні, і пізні. Є всякі. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість царських. Двушечка. Потім Олександра І одна копійка, серебро Миколая І, одна копійка, що це теж Серебром, да?
Серебро.
Тоже Миколай І, Миколай II, ну, по крайней мере, формат. Він, ви ж бачите, розлінився останнім часом, не миє монетки, то не дуже видно, да. Копієчка капуста і двушечка капуста. Якось так странно. Або Олександра І, або пізніше Радянщина. Ага, ще ж не все, тут йому не влізло все. Кришка от, фу, от люльки козацької, це вітер, який дує. Гудзик, орляночка, да? Чи що це?
Ні, там щось таке нарисоване, непонятно що.
А ну, друзі. Хто розбере, то пишіть, я не розумію, що воно. Потім перстень, гляньте, цікавий який. Класний, старенький. І ось така накладочка. Накладочка на щось. Це Сірік копав з еквіноксом 900. Потім я копав з еквіноксом 900. Понад полем мені попався ось такий нак. Я його навіть не знімав, тому що довго знахідок не було. Потім викопав нак і думаю, не буде вже сьогодні нічого.
І кончилось.
Да. Орляночка була, тільки згнила і розпалась. Тільки з-за того розібрав, що орлянка була, відпочив, перевернув її. Потім ще гудзик, також капуста Олександра І, двушечка, Миколаївська, 1901 рік. І раз, два, три, чотири радянських, і також кришка від люльки. Ось такий получився коп. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.